5 травня весь світ відзначає Міжнародний день легеневої гіпертензії. Це рідкісне захворювання легень, яке призводить до серцево-судинної недостатності, трансплантації серця та легень або ж смерті. Лікування дороговартісне і пожиттєве, а без нього тривалість життя хворого до 3 років. За даними МОЗу, в Україні зареєстровано 539 дорослих і 135 дітей з легеневою гіпертензією. Хвороба вражає від 15 до 50 осіб на мільйон. Щороку впродовж травня проводять заходи для підвищення обізнаності суспільства про таке рідкісне захворювання, про важливість ранньої діагностики і потребу пацієнтів у пожиттєвому дороговартісному лікуванні та реабілітації. В Україні такі активності проводять благодійний фонд «Сестри Даділи» та «Фурда». До Міжнародного дня легеневої гіпертензії в Україні презентували мультфільм «Не найкращий друг».
Не найкращий друг. Я хочу розповісти свою історію. В мене від народження є супутник – легенева гіпертензія. Вона не схожа на найкращого друга. Щодня я відчуваю задишку, запаморочення, надмірну втому. Ці симптоми виникають в стані спокою під час невеликих фізичних навантажень або просто ходьби. Легенева гіпертензія забирає в мене щасливі миті дитинства. Я не можу бігати в дворі, грати з друзями чи навіть відвідувати школу. Вона ізолює мене від навколишнього світу. Допоможи мені не почуватися так самотньо. Долучись до асоціації, щоб допомогти мені. Приєднуйся до нас у соцмережах Асоціації легеневої гіпертензії або за телефоном гарячої лінії +380 97 151 0901.